Візит місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію. А він, без сумніву, вже став найскладнішим, адже вранці представники місії були змушені стояти поблизу блокпосту у Новоолександрівці, чекаючи безпечного проїзду, оскільки рашисти не припиняють обстріли. Нагадаю, незважаючи на це, представники МАГАТЕ вирушили в Запорізьку атомну електростанцію. За словами Рафаеля Гроссі, місія усвідомлює небезпеку і вже проінформована про збільшення військової активності в районі між українською та російською лініями оборони, але не зупиниться і, як і раніше, планує відвідати атомну станцію та зустрітися з її персоналом.
Uh, we are aware of the current situation.
Ми вважаємо, що у нас є мінімальні умови і для переїзду, визнаючи, що ризики дуже і дуже високі.
There has been uh, increased uh, military activity, including this morning, um, until very recently, a few minutes ago, I have been briefed by the Ukrainian uh, regional uh, military uh, commander uh, here about that and the inherent uh, risks.
Тим не менш, я і команда, ми віримо, що ми можемо продовжити розпочате. Ми маємо виконати дуже важливу місію. Як ви знаєте, ми збираємося негайно розпочати оцінку безпеки та ситуації з безпекою на станції. Ми будемо підтримувати зв'язок і консультуватися з персоналом закладу.
Um, but weighing the pros and cons and having come so far, we are not stopping.
І я збираюся розглянути можливість встановлення постійної присутності МАГАТЕ на станції, що, на нашу думку, є необхідним для стабілізації ситуації та отримання регулярних, надійних та неупереджених нейтральних даних про ситуацію на станції.
We are moving now. We know that there is a, um, uh, an area, as you know, the so-called uh, gray zone, where the last line of the Ukrainian defense uh, comes and before the first line of the Russian uh, occupying forces uh, begin, uh, where the risks are significant.
Отже, побажайте нам удачі. Ми зараз рухаємося.
Um, at the same time, uh, we consider that we uh, have the minimum conditions to move.
Дякуємо за ваш інтерес. Дуже важливо, щоб світ знав, що тут відбувається. Велике спасибі.